Грудня дев'яносто першого року.
Ні, нам
А з'явилися з моменту а, в підписання траста, фінансового траста а, про вступ України до фінансового траста в дев'яносто третьому році.
оголошення Конституції
Це як мінімум, так? А якщо брати, коли саме появилась територія, уже точно появилась територія України, так? То це в момент прийняття Верховною Радою закону номер сто вісімдесят про ратифікацію конвенції між урядом України і урядом США, теж дев'яносто п'ятого року, де чітко юрисдикція території України визначена. Це територіальне море і морське дно.
розділена.
І там же ж в абзаці там же написано, що громадяни України, так, це а, фізичні особи одної із договірних сторін, тобто або Сполучених Штатів Америки, або цієї України. Тобто громадяни України живуть на сьогоднішній день на морському дні. А в декларації про державний суверенітет України,
Не громадяни, а фізособи.
блін, там, там є чітко визначення громадян.
Громадяни не живуть.
Ні, громадяни України. Хто питав людей, що зробили фізособу?
Там, там, там так написано. А?
Людей ніхто не питав, чому фізособа.
О, ну так от про це,
Нема документа, що
Раз не
так про це мова йде.
фізособа.
оголосили нічого, то м,
Діло в тому, що вони, а, документ є, документ за-, зараз немає, але взагалі а, він то був, цей документ, і він був оформлений за формою один Д Р. Але вже навіть закон, про, а, де це було прописано, що ця форма існувала, вже навіть закон у дві тисячі одинадцятому році втратив чинність, все, його немає. Вже його немає, все. Тобто, для того, щоб фізична особа появилась, значить, її треба зареєструвати за спеціально встановленою формою, формою один Д Р, де буде прописана назва фізичної особи, прізвище, ім'я по батьку. Зверніть увагу, я не кажу ім'я людини, да? Я кажу назва фізичної особи. Даже назва подається в даному випадку не державною мовою, а є комерційною мовою, тобто всіма транскрибованими літерами, всіма великими. Дата народження, не, не, не число народження, як у вас в свідоцтві про народження написано, а дата народження. І це, ця, і ця, якщо ця форма існує, так, то тільки тоді існує фізична особа. Якщо цієї форми не існує, так, немає установчого документу, немає його реєстрації цього документу, а його реєстрацію, за його реєстрацію відповідає що? Отой самий так званий ідентифікаційний код. Оце є а, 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 номером реєстраційним цієї облікової картки. Якщо ви, якщо, Якщо його, якщо його немає, цієї форми, так, то і немає фізичної особи. Все остальне – це примус. Примус кожного а, чоловіка і жінку.
добровільна згода.
Значить, е, ну, в будь-якому випадку, добровільна ця згода чи не добровільна, вам створюють умови, аби примусити вас, тобто примусити проти вашої волі, зламати вашу волю. Вони ламають вашу волю для того, щоб, значить, роблять для цього все, аби ви добровільно погодились. Вас же ж не, не будуть затискати пальці між двері і казати, підписуй, воно підписують. Ні, вони зроблять умови вам такі невиносимі, що ви е, добровільно це зробите, ви підпишетесь під цим, що да, вона знищена, ну, ну ви підписалися, що ви будете за неї. Отак.
Талік, хотіли монету купити в банку.